Друзі, вітаю! Давайте поговоримо. З'явились новини, що гроші все ж таки будуть, але деякі дипломати говорять, що це останні гроші. Хтось каже за каденцію Байдена, хтось каже загалом в цей рік. Але з'явилась така дуже потужна активізація партнерів. Американці давлять греків, давайте системи Петріот. Британці дають найбільшу загалом допомогу, як вони кажуть, в історії. От, в Польщу летять тайфуни для того, щоб захищати там повітряний простір. Ну а Валерій Залужний вже в найближчі тижні може приступити до виконання обов'язків на посаді посла України у Королівстві Велика Британія. Про це заявив Подоляк. Насправді це останні гроші чи ні? Давайте проаналізуємо, коли буде ще і як загалом пройшло нічне голосування. Бо сьогодні о четвертій ранку Сенат все ж таки проголосував. А Байден сьогодні в середу має підписати. Тільки зранечку проснеться, одразу підпише і все піде. Де лежить зброя і чому вона буде швидше, ніж здається, давайте аналізувати. Але перше прохання – донат для наших хлопців, дівчат із Хартії. п'ять далекомірів купуємо, сто тридцять тисяч нам з вами треба. Будь ласка, включіться, зробіть. Я прямо сьогодні хотів би, щоб ми з вами їх відправили. Хлопці на Лиманському напрямку дуже гаряче, дуже гаряче. Я вже їм закрив навіть шини. У нас з вами хвостики залишались. Два рази купували шини, зараз просять далекоміри. Дуже важко, просять допомогти. Перше, а друге, я попрошу підписатись на цей YouTube канал. Ми витискаємо путінську пропаганду та боремось з російськими агентами, які засіли в українському YouTube. Тому, друзі, обов'язково підпишіться. І особливо ті, хто за кордоном. Ми включили е- титри різними мовами, тому ваші друзі-іноземці теж зможуть все це бачити і їх теж підписуйте. Поїхали. Давайте все по порядку. Сенат США схвалив законопроект на шістдесят мільярдів для України, сімдесят дев'ять за, вісімнадцять проти. Байден сьогодні точно поставить підпис, він уже мільйон разів це обіцяв. Трампістів був цілий розкол, багато хто з вас мені писав в коментарях, роби відео, я багатьом відписував, друзі, не спішіть, це ось так коливання, це так працюють партії між собою на свою камеру, щоб показати, що в них там є якісь погляди, бачення чи будь-що інше. Я одразу казав, що гроші будуть. Є, буде, прилетить. Що найцікавіше, що ця зброя знаходиться на складах в Польщі та Німеччині. Тобто Сполучених Штатів є склади і не треба буде ждати, доки вони прилетять з-за океану. Про це повідомляє сі ен ен.
З посиланням на американське джерело, дуже надійне, ну, власне, я думаю, хтось із військових або Білого дому їм злив. Американські офіційні особи не говорять про це відкрито, говорить сі ен ен. Е, значна частина цієї допомоги вже розміщена на складах в Німеччині та Польщі, що, очевидно, скоротить час необхідної поставки в Україну. Також джерело повідомляє, що артилерійські снаряди будуть одним з перших матеріалів, які будуть доставлені в Україну. Зазначається, що після перетину кордону українські посадовці намагатимуться доставити матеріали туди, де вони будуть потрібні якомога швидше, але все одно становитиме значну логістичну проблему з огляду на величезну кількість відповідного озброєння. Дійсно, це просто нереальна кількість. І тут дуже важливо, щоб наші товариші поляки кордон не блокували, тому що це буде просто тотальна зрада. сі ен ен говорить, що зі швидким схваленням нового пакету допомоги перевага, яку зараз має Росія, буде усунута. Ось така інформація. Далі, що говорять нам наші друзі, що в Польщу вони поставлять е, тайфуни, суперлітаки, за поляків можемо порадіти, от, але не сильно, <laughs> через те, що поставляють їх полякам, а не нам. І ми давно вже говоримо, якщо ви щось передаєте в Польщу, краще передавайте це в Україну. Також американці включають ракети «Атакамс», американці, а британці теж дають свою допомогу. Ріші Сунак, який зараз входить в вибори місцеві, з нього вимагають або скласти мандат, або призначати вибори парламентські, які мають бути точно цього року. От, він сказав, що вони йдуть далі, і ми надамо Україні додаткові півмільярда фунтів, досягнувши трьох мільярдів фунтів стерлінгів підтримки за цей рік. Ми знайдемо їм рекорд, надаємо рекордно великий пакет допомоги. В нього був спільний брифінг в Варшаві, він говорив з генсеком Єнсом Столтенбергом. От, і, власне, сказав, що до пакету війдуть чотириста одиниць техніки, чотири мільйони набоїв, шістдесят човнів для здійснення водних рейдів, засоби протиповітряної оборони і ще одна партія далекобійних високоточних ракет «Шторм Шедоу». А ви знаєте, що «Шторм Шедоу» найбільше любить Кримський міст. Це потворне неприроднє створіння, яке збудували за гроші Кремля. Раніше він говорив, що тисяча шістсот ракет і ракет П П О. От, серед техніки захищені автомобілі «Хаски», бронемашини і десятки машин підвищеної прохідності. Це позначить історичне зобов'язання збільшити фінансування на оборону до два і п'ять відсотка В В П. Ну, бачите, всі трошки вже починають боятися приходу Трампа і починають говорити його політичними меседжами мінімум два відсотки. Поляки взагалі кажуть три. Ну от, але мені в цьому плані подобається Столтенберг. Він каже, що два, що три, але не собі в кишеню, а давайте Україні. І це буде зараховано.
Паралельно з цим Сполучені Штати кажуть грекам: друзі, у вас так багато систем П П О. Ми пам'ятаємо, що ви там з турками воюєте вже тисячу років, і Трою брали, і не брали. От, але, типу, дивіться, ви зараз з турками не воюєте, дві країни в НАТО. У вас триста шістдесят еф шістнадцять і еф тридцять п'ять, і у вас триста шістдесят еф шістнадцять, еф тридцять п'ять. Нащо вам е, Петріотс? Дайте туди, де треба. Ну і греки, наші брати і сестри по православ'ю, все-таки мали би почути, тим більше вони бачать, як ми прославляємо, розвиваємо демократію, демократію, яку придумали вони. Ну і, скажімо так, зараз тест, чи виродились ті справжні греки іллінці, чи залишилися, чи це насправді залишки греків, які тільки люблять росіян, побачимо. Але американці тиснуть дуже потужно. Греція зараз дуже сильно залежить від Сполучених Штатів, велика кількість ай ті-компаній, фінансових компаній зайшла в Грецію після цієї кризи з боргами. Багато хто зайшов туди, інвестують просто десятки, сотні мільярдів доларів. Ну от в грецьку економіку, тому греки повинні почути. Ну і ви знаєте, що греки трошки ображені, Штати еф тридцять п'ять продали не тільки ним, але й туркам. Ну от, але в даному випадку, якщо дадуть греки, то Штати підуть ще й пару патріотів візьмуть і в турків. Да? Тому теж тут зброю будемо забирати. На десерт вам залишу інформацію про Залужного, але зараз скажу, прокоментую ту інформацію, яку не публічно шерять, розповсюджують деякі дипломати, що ось це остання зброя. Дійсно йде велика атака проти Росії. Україні дають, бачите, тут і британці, і американці, і Європа дає, і греків доять. Але насправді це заяви, спроби десь на нас натиснути. Дивіться, скільки у вас всього, це повинно змусити Путіна сісти за стіл переговорів. Але Україна давно і постійно каже, переговори, поки їхні війська на нашій території, а мільйони людей в окупації, неможливі. Просто заморозитись, щоб він через два тижні знову напав, не вихід. Далі, коли нам говорять, що у вас буде сильна переговорна позиція, сильна переговорна позиція буде, коли Китай переріже всі технологічні постачання Росії, ми будемо знати, що балістичних ракет виробляти не можуть. Коли Кримського моста не буде, коли грошей від санкцій не буде. Ось тоді ми зможемо їх дотискати. А зараз, коли вони виробляють скільки ракет, скільки хочуть, як в дурака фантиків, про які переговори може йти мова. Так, Штати зараз натиснуть на Китай, щоб вони в тому числі приїхали в Швейцарію і перестали продавати верстати. Але зараз треба, скажімо так, більш комплексно підійти, щоб змусити Росію все це скласти і забути. Бо Байден що хоче? Байден хоче все-таки завершити війну тут, а на другий термін починати війну проти Китаю. І зараз він буде найбільш антикитайським кандидатом. Я вам про це казав, навіть більш антикитайським, ніж Трамп. Тому він хоче дати Україні зброю і потім сказати, ну все, друзі, я вам дав, дивіться, як вона тяжко йде, Сенат тяжко голосував, Конгрес тяжко голосував, все, нічого немає.
Але я говорив зі своїми друзями і аналітиками, і політиками, і британцями, і американцями. Вони кажуть, ну, знову ж таки, начебто так. Чи були такі слова сказані? Були. Але це нічого не означає. Те, що я вам говорив раніше, Збройні сили визначать, коли треба наступні гроші. Тому що це ті єдині, хто на полі бою творить історію. Єдині, хто б'є диктатуру. Єдині, хто б'є терористичну російську державу. Тому вони кажуть, так, переговірники таке вам можуть казати, так, вони можуть тиснути. Для чого? В них своя гра, свої комбінації, свої часові рамки, свої цілі, свої проекти. А вам своє робити. Ось це наша позиція, як ми повинні сприймати і новини, і політиків, коли нам кажуть, ну ось сказали, бо значить там ай-яй-яй. Ну і що? Відповідальність повністю на нас. Нас буде судити історія, нас будуть судити наші люди. Тому зараз піддаватися на будь-які шантажі, дали й добре, дякуємо. Ми вже навчились бути вдячними, всім дякуємо. Але точно рішення буде приймати Україна, український народ і українські лідери та керівники. Тому, коли кажуть, що це останні гроші, не вірте. Гроші будуть, нікуди вони не дінуться, потрібно буде їх тиснути, підпирати і вимагати. В іншому випадку в них альтернатива дуже проста – воювати з росіянами на своїй території. Ось тоді це будуть не гроші, ось вам двісті, триста чи шістдесят. Тоді треба будуть всі гроші. І вони це зрозуміють. Бо, наприклад, уже в країнах Балтії відмовляються від російської мови як другої іноземної і просять вивільнити всі підвали, тому що і призве, і привести все до стандартів і порядків е, цивільної оборони. Це те, що наші деякі е, активісти піднімали перед війною, а потім і в час війни, що міська влада не тільки Києва, але й Харкова, і Одеси, і Дніпра, і багатьох інших міст е, здавала їх в оренду. І дуже часто замість укриттів та шелтерів були стрип-клуби, магазини, бари, ну от якісь інші заклади, але точно не укриття. Тому країни Балтії вже розуміють, що треба готуватися. Хто ближче, той розуміє швидше. Тому зараз ось ці заяви, що це останні гроші, це неправда. Це спроба так нав'язати нам, щоб ми в це повірили. Ну от тому такий для вас інсайт. Ну і до новин дипломатичних і щодо українських лідерів. Валерій Залужний, екс-головнокомандуючий, екс-головком, просто легендарна людина, впродовж кількох тижнів має розпочати роботу на посаді посла у Великій Британії, повідомляє радник Офісу президента пан Подоляк. Попередня згода британської сторони вже готова. Ось така інформація. Це Офіс президента від себе дав, бо Юрій Луценко заявляв в своєму Фейсбуці, що Агріман Залужному погодили, британська сторона видала, зараз чекають всі підписи з нашої сторони, і Валерій Федорович зможе поїхати до Лондона і вибивати більше допомоги. А тепер скажіть, як ви гадаєте, коли маємо такого посла, як Залужний, до речі, в нього будуть суперрадники, це буде трошки пізніше, не хочу зараз запустити в публічний простір, але радники там будуть от на такому рівні, повірте, топ. В жодного посла таких радників немає, і це не тільки про Україну. Так от, як ви думаєте, коли такий посол, як Залужний, да, який виходив з посади з мінус чотириста тисяч російських військових, допустить, щоб це були останні гроші для України, чи ні? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Підпишіться на цей YouTube канал. Нас буде скоро чотириста тисяч. чотириста прекрасних тисяч українців, потужних патріотів, які знають свою справу, допомагають армії, і чим більше нас, тим більше допомог. І сто тридцять тисяч на Хартію. Дорогі, будь ласка, давайте допоможемо. Хлопці дійсно в біді, треба допомогти. Будь ласка, давайте сьогодні спробуємо цей збір швидко закрити. Нас майже чотириста тисяч. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.